Якщо ви отримуєте Bürgergeld, ви зобов'язані повідомляти Jobcenter про будь-які зміни. Але про які саме зміни ви повинні повідомляти Jobcenter? І що може статися, якщо ви цього не зробите? А головне питання, чи вплине це на розмір ваших виплат? У цьому відео я розповім про найголовніші моменти, які не можна ігнорувати, та дам поради, як уникнути неприємностей із Jobcenter. Тож додивіться відео до кінця. А мене звати Валентина, ви на каналі Валентина Життя у Німеччині. Якщо ви вперше на моєму каналі, то мене звати <laughs> Валентина, я живу у Німеччині з березня 22-го року, вже встигла попрацювати, наразі не працюю, а в активному пошуку роботи. Чому я не працюю, одразу можете побачити ось у цьому відео, одразу після цього відео. А на моєму каналі дуже багато корисної інформації для українських біженців у Німеччині, пов'язаних з Джоб-центром, Bundesagentur, а також про пошук роботи та ділюсь власним досвідом інтеграції у Німеччині. А сьогодні у нас цілих 15 пунктів, які ми маємо розглянути, по яким ви маєте повідомляти Jobcenter. Від якихось очевидних до неочевидних. Тож залишайтесь зі мною, також весь цей перелік я залишу в своєму телеграм-каналі, тож ви можете собі з легкістю його зберегти та тримати в доступному місці, щоб не забувати про це. Я буду також по кожному пункту коротко пояснювати, чому це потрібно повідомляти. І так, перший очевидний пункт – це ваше місце проживання. Якщо у вас змінюється місце проживання або контактні дані, наприклад, імейл, телефон, ви маєте про це повідомити Jobcenter, тому що Jobcenter має знати ваші актуальні дані для того, щоб найшвидшим чином з вами зв'язатися. Якщо ви жили, наприклад, в притулку, в таборі або в гуртожитку, потім переїхали на свою квартиру, звичайно ж, вам також треба повідомити про це Jobcenter. Другий пункт – це зміна доходів. Будь-яка абсолютно зміна доходів, наприклад, ви отримали спадок, виграли в лотерею, не знаю, там продали машину, ви маєте про це сповістити Jobcenter, або навіть отримали якийсь грошовий подарунок. Чому це треба робити? Тому що ви отримуєте Bürgergeld, і Bürgergeld складається на основі ваших фінансових потреб. Тому про будь-які фінансові зміни ви маєте про це повідомляти. І звідси ж наступний пункт – це якщо ви влаштувалися на роботу. Будь-яка робота, за яку ви отримуєте гроші, неважливо які, будь-які, хоч 12,40 євро за одну годину, ви відпрацювали одну годину, ви маєте про це повідомити Jobcenter. Тут декілька пунктів, чому це важливо. Сюди ж відносимо міні-джоб, Teilzeit, Vollzeit, волонтерську діяльність, за яку ви отримуєте гроші, будь-яку роботу. Чому це важливо? По-перше, знову ж таки, це пов'язано з доходами, а по-друге, це Напряму впливає на те, як Jobcenter буде вас контролювати в процесі пошуку роботи, тому що ваша головна відповідальність перед Jobcenter – знайти роботу. І Jobcenter очікує від вас процес пошуку роботи, в принципі, влаштування на роботу. Тому будь-яка ваша зайнятість, наприклад, міні-джоб, впливає, в принципі, на вашу доступність для іншої роботи, яку може запропонувати вам Jobcenter. Наступний пункт – це подання заяви на будь-які інші соціальні виплати. Знову ж таки, це знову пов'язано з доходами, і на це буде впливати, наскільки зміняться ваші виплати від Jobcenter. Ну, наприклад, це ось Kindergeld, це також рахується як дохід для Jobcenter, хоча коли ви йдете з Jobcenter, це ніяк не оподатковується, це гроші для дитини. Для Jobcenter це просто дохід, тому ви маєте повідомляти Jobcenter про такі надбавки до вашого доходу також. А на цьому моменті я хочу дати вам трохи цифр. Наразі близько 80% глядачів мого каналу не є підписниками. Якщо ви зараз дивитесь моє відео і не підписані на мій канал, підпишіться. Так ви будете в курсі основних оновлень і якісь корисностей про життя у Німеччині. А для мене це буде приємно і я точно буду знати, скільки активної аудиторії у мене наразі є. А ми продовжуємо. П'ятий пункт – це зміна вашого сімейного стану. Будь-які абсолютно зміни, там, не знаю, приїхав родич, вписався, виїхав родич, там, не знаю, з'явилась дитина, виїхала дитина, маєте про все це повідомляти. Якщо ви побачите вашу виписку з джоб-центру, то там розраховується, ось, наприклад, коли джоб-центр оплачує квартиру, там розраховується, скільки в частинах він платить за кожну людину. І якщо у вас живе, наприклад, 4 людини, то на кожну людину вона розраховує відсоткову ставку, скільки за цю людину платить джоб-центр, наприклад, вкладається в квартиру. Тому склад сім'ї – це дуже важливо. Наступний, не такий вже, може, і очевидний, це тривала хвороба або втрата працездатності. Це також пов'язано з тим, що коли ви є клієнтом джоб-центру, то перед вами є обов'язок знайти роботу. Також джоб-центр, вам знаходить роботу. Тому про можливість і вашу взагалі фізичну можливість працювати ви маєте повідомляти джоб-центр. Коли реєструєте в джоб-центр, то вказуєте взагалі, яка ваша доступність для роботи. І якщо ви втрачаєте цю працездатність, ви маєте повідомити про це джоб-центр для того, щоб вони знали, що ви наразі недоступні для роботи. Сьомий пункт.
Це вагітність. Знову ж таки, це пов'язано і з пошуком роботи, і додатковими виплатами. Для вагітних жінок є додаткові виплати від держави, на які може подаватися майбутня мати, тому, знову ж таки, для джоб-центру це дохід. І, знову ж таки, в плані працездатності ви втрачаєте працездатність на деякий період часу, про що має знати Jobcenter, щоб він вам не надсилав будь-які вакансії. Восьмий пункт – подорожі або довга відсутність. Взагалі ви маєте право взяти відпустку в джоб-центрі на період до 21 дня протягом одного року. Але про це ви маєте повідомити Jobcenter, щоб вам Jobcenter офіційно видав відпустку, і в цей період ви якби будете звільнені від вашого прямого обов'язку пошуку роботи. Наступний пункт – зміна сімейного статусу. Чи одружилися ви, чи знайшли партнера, чи змінили прізвище, чи, не знаю, ваша дитина стала повнолітньою, з'їхала від вас. Про це все треба повідомляти. А може, ви стали опікуном більш старшої людини, або, не знаю, просто опікуном якоїсь іншої людини, ви також маєте про це повідомляти, тому що, знову ж таки, це впливає на вашу фінансову допомогу. Вам можуть або додати, або відняти. 10-й пункт – це зміна орендної плати або збільшення витрат на житло. Звичайно ж, це також впливає на розмір виплат на житло, тому важливо повідомляти, якщо ви не хочете проблем з вашим фермітером. Також, наприклад, кожного року приходить перерахунок за опалення, яку ви теж можете надавати до джоб-центру, і джоб-центр буде покривати ваші витрати або не буде покривати і напише вам, <laughs> як мені, наприклад, ось в цьому відео можете подивитися, скаргу про те, що ви дуже багато витрачаєте опалення і вам потрібно якось це питання вирішити. Так що, якщо не дивилися моє відео, дуже рекомендую подивитися і зважати на наступні роки. 11-й пункт – це зміна медичного страхування. Я про медичне страхування також розказувала, в незалежності ви на джоб-центрі чи працюєте, до страхової компанії вноситься певний відсоток від вашого доходу. Хоча ви на джоб-центрі, фактично ви також отримуєте дохід і згідно з цього виплачується до страхової компанії ваш страховий внесок. І якщо у випадку зміни страхової компанії ви маєте також повідомити Jobcenter. Це пов'язано якраз з тим, щоб ваша страхова страхівка працювала і ви могли спокійно відвідувати лікарів, а також це може повпливати от саме на розмір тих внесків, які буде робити Jobcenter за вас. 12-й пункт – це навчання або зміна професії. Якщо ви вступили на якесь навчання, це може змінити вашу потребу як у фінансуванні, так і в працевлаштуванні. Тому про це також треба повідомляти Jobcenter. Звичайно, якщо ви отримали навчання через Jobcenter, це, скоріш за все, вони про це знають, але якщо ви отримали навчання, наприклад, самостійно влаштувалися по системі Duales Studium або самостійно знайшли якесь інше навчання, то про це також треба повідомляти Jobcenter. Пенсія. Якщо ви подалися на пенсію у Німеччині або отримуєте пенсію в Україні, ви маєте також про це повідомляти Jobcenter, тому що це також впливає на розмір ваших виплат. Тож у мене в коментарях дуже часто задають питання, що робити, якщо я там в Україні отримую пенсію. Вам треба повідомити про це Jobcenter, що ви отримуєте пенсію. Наступний пункт, хоча я вже про нього трошки говорила раніше, але це ще окремий пункт, це розірвання шлюбу. Якщо ви розлучилися з вашим партнером офіційно, то ви маєте повідомити про це Jobcenter. Це у Німеччині взагалі дуже важкий процес розлучення і дуже багато паперової роботи, і дуже багато деталей, особливо якщо у вас спільне домогосподарство, спільні діти. Тому про це ви також маєте повідомляти Jobcenter все, що у вас змінилося, якщо ви розлучилися та на яких умовах. І останній пункт – це фінансові зміни як самозайнята особа. Якщо ви зайнялись своїм бізнесом і починаєте отримувати, навіть не починаєте отримувати доходи, а просто зареєструвалися як самозайнята особа, хочете розвивати свій бізнес, ви також маєте про це повідомити Jobcenter. До речі, у мене також є відео на каналі про те, як мати бізнес і бути на Jobcenter. Тобто, підсумовуючи, завчасне інформування Jobcenter про будь-які ваші зміни дозволяє Jobcenter адекватно реагувати на ці зміни і якось коригувати вашу фінансову потребу. Якщо, наприклад, ви влаштувалися на роботу і не одразу повідомили Jobcenter вже після того, як там стався у вас перший робочий день, це іноді може бути, як наслідок, може бути якесь повернення певного відсотку виплат, які вам вже нарахували. Так само і про всі інші зміни. Якщо вже довгий період часу ці зміни сталися, а ви чекаєте просто, коли вам наступного разу зроблять термін в джоб-центрі, ви не ініціювали самостійно цей термін, щоб повідомити про зміни, то потім вам, звичайно, в рамках ваших виплат зроблять перерахунок і, скоріш за все, вам потрібно буде в більшості випадків повернути ці виплати, які вам надавалися. Навіть якщо це були виплати, оплата за квартиру, вам також прийдеться повернути якийсь відсоток цих виплат.
Щодо штрафів, в більшості випадків, звичайно, вам не буде штрафа як такового додаткового, тільки в випадку, якщо, наприклад, ви сховали якийсь миттєвий додатковий дохід. Наприклад, це від самозайнятості або від миттєвого грошового надходження, наприклад, це продаж машини, продаж нерухомості в Україні, набуття спадку або виграш в лотереї. Тож будьте обачні і одразу повідомляйте Jobcenter про будь-які зміни. Повірте, навіть якщо пройде 10 років, Jobcenter вам вишле якийсь борг, він вам цього не забуде. Тож давайте не накопичувати борги, а адекватно зараз вже з Jobcenter співпрацювати. У мене на цьому все. Якщо це відео було для вас цікаве, ви дізналися щось новеньке, обов'язково ставте вподобайки. Підпишіться на мій канал та побачимося в наступних відео. Чус!